Півтора мільярди гривень щороку. Але їм мало. І вони в цьому році вирішили на три і шість мільярда збільшити видатки на стратегічні комунікації. А це паралельний трек для популяризації влади і всередині країни, і за її межами. В минулому році це було чотириста мільйонів, в цьому році, ви правильно зазначили, понад чотири мільярди гривень. Тобто в десять разів вони збільшили. Щоб не піднімати видатки на єдиний марафон, тому що якщо вони туди піднімуть, ну їм будуть казати, от ви знову витрачаєте державні кошти на свій популізм, то вони запустили це по паралельним. Тепер в нас буде дві рейки у державної пропаганди геббелівського рівня в Україні. Одна буде називатися «Єдиний марафон», а інша буде називатися «Стратегічні комунікації». За великим рахунком, в принципі, ці статті можна було об'єднати і написати на політичний піар влади і Володимира Олександровича Зеленського.